Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Шановні друзі, в студії Українського радіо тандем ведучих у складі Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. Російська пропаганда, яка ще донедавна вихваляла дружбу з режимом Башара Асада та успіхи своєї армії в Сирії, в лапках успіхи, несподівано змінила риторику. Після очевидних поразок та політичних втрат Кремль спішно дистанціюється від колишнього партнера, намагаючись перекласти провину та переключити увагу аудиторії.
Що стоїть за цим розворотом, які цілі переслідують кремлівські пропагандисти, як ці тези впливають на внутрішньоросійську та зовнішню аудиторії, та чи справді вдається Кремлю уникати відповідальності за свої дії через зміну риторики? Будемо розбиратися сьогодні у випуску «Фейк-контролю». Допоможе нам у цьому аналітик громадської організації «Детектор Медіа» Олександр Сєдін.
Поговоримо про те, як реагувала російська пропаганда на падіння режиму Асада і чому пропагандисти так швидко змінили риторику щодо Сирії, відповідає Олександр Сєдін.
Вони були досить непідготовлені, це видно, що вони були непідготовлені інформаційно, це було дуже швидко, все сталося, ніхто не очікував. Чи настільки тому вони адаптувалися вже в процесі. Детектор медіа весь час аналізує російські соцмережі, ми фіксували вже після взяття Алеппо, перший таки був замір, ми дивилися реакцію, і там було кілька основних тез. Це перше, що є провал, але це провал сирійської армії або провал Хізбалли, а не провал російської армії, тобто успіхи приписування собі, провалів приписування іншим. Тобто вони з легкістю нехтували союзниками, готові були їх знецінювати для вигородження власної армії. Це дуже сильно контрастує на тлі того, що до цього весь час російська пропаганда з дві тисячі п'ятнадцятого року як вирішальний приписувала собі вплив в успіхах армії Асада у протистоянні з повстанцями. Тут як тільки справи пішли не дуже добре, вже нібито насправді там Росія не за цю територію відповідала, не вона там провалилася і так далі. Тут ще треба сказати, що російська пропаганда, вона адаптивна, і вона трошки різна на різні аудиторії, тобто на телебачення пасивних глядачів вона одна, в зет-сегменті телеграму, там де працюють на таких більш вибагливих, вона трошки інша. Там було і звинувачення певних генералів, частіше абстрактних, але іноді цілком конкретних, але риторика проти російських генералів, вона повністю виводить з-під удару самого Путіна і не нехтує там його рішеннями політичними, тобто їх підтримують ці військово-політичні рішення Путіна. Ще одна форма була знецінення цієї поразки, те, що це вже не основний фронт Росії. Тобто давайте от ми наступаємо в Україні, це основне зараз, Сирія вже зараз не основне, воно було колись основне. Водночас в зет-сегменті деякі там сперечалися, самі російські пропагандисти доводили, чому цей пункт важливий, тому що Росія Не тільки втрачає Сирію, а дуже серйозно послаблює свої позиції в Африці, в країнах, де вона присутня, оскільки сирійські військові бази Росії використовуються як хаб, як перевалочний, як дозаправка, як переоснащення для підтримки своїх контингентів в Африці. Третє, була цікава реакція, що да, сирійський режим корумпований, там Асад провалився, але тим не менш тепер в Сирії буде все ще гірше. Це, в принципі, вписується в загальну логіку російської пропаганди, яка намагається дискредитувати будь-який протест, будь-які швидкі революційні зміни по поваленню влади. Вона завжди підтримує автократії, і вона завжди намагається донести тезу, щоб яка б автократія не була погана, корумпована, будь-які радикальні революційні зміни проти цієї автократії, вони призводять лише до більш поганого сценарію по всьому світі. І от на прикладі Сирії вона теж буде намагатися це довести. І ще теза була це перекладання такої відповідальності, віддзеркалення. Зразу почали концентруватися на тому, що от Ізраїль відразу відреагував на це падіння, порушив територіальну цілісність Сирії, вирішив якісь свої завдання. Ось там послабилася Сирія, і дивіться, які там злочинні, неправильні, погані дії Ізраїлю там в Голанських висотах, який дійсно почав певний рух своїх військ для забезпечення певного санітарного кордону.
Вочевидь, заяви російської пропаганди про Сирію спрямовані на різні аудиторії, як на внутрішню, так і на зовні. Які меседжі Кремль намагається донести і якої мети досягти, роз'яснює Олександр Сєдін.
Аудиторій в них декілька, звичайно. Перша мета – це якось пом'якшити цей удар, яким був завданий. Удар потрібно пом'якшити і для великої телевізійної аудиторії. З нею легше, телевізійна пасивна аудиторія менш вибаглива, в неї коротша пам'ять. Якщо їй просто не концентрувати увагу на цьому провалі, а більше показувати про успіхи російської армії в Україні, то це буде ніби не в фокусі, ніби можна там поступово сказати, що ось там бази поки що є, ось зараз там ТАРС виступив з тим, що домовилися Росія з повстанцями, що базам нічого не загрожує. Знов-таки там в Z-сегменті Телеграми це спростовує і говорить про те, що от це неправда, неправда, що всі війська Росії сконцентровані лише на цих військових базах, вони розосереджені і по всій Сирії, де їм багато кому загрожує. І те, що Росія заперечує, що її війська знаходяться не тільки на цих локаціях, це насправді підставляє ці війська, тому що якщо їх там немає, значить з ними нічого не може статися. Для більш вибагливої аудиторії теж треба пом'якшити психологічний удар. Тут ти не зміниш просто фокус і не скажеш просто, що ось давайте не дивитися на Сирію, а дивитися на Україну тільки. Тому вони визнають цю поразку, але от починається стадія торгу, тобто да, це поразка, але є велика гра, проти нас відкрили додатковий фронт в цьому протистоянні, є ще фронт в Грузії, а є ще фронт у Вірменії, в Молдові фронт, а є ще складні ситуації, от прихід Трампа, все набагато складніше, тобто ти розмиваєш цей удар і концентруєш на якихось інших речах. Основне зараз головні події в Україні. Для світової аудиторії це дуже непереконливо. Ми розуміємо, що послаблення Росії всі зафіксували міжнародні гравці серйозні, і ця риторика, вона мало на них спрацює. І ми бачимо, як міжнародні лідери, міжнародні політичні еліти реагують на це. Важливо, що Росія використовувала Сирію там як там хаб для, для свого впливу в Африці і так далі, але це залишало її як важливого регіонального ключового гравця на Близькому Сході, і це давало їй маневр для торгу дипломатичного в різних куточках. Тобто ми знаємо, що Ізраїль дуже обережно допомагав Україні. Чому? Тому що Росія мала можливості зіпсувати Ізраїлю життя, понизити їм безпеку. Інші арабські країни, вони піклувалися про те, що їм ближче, тому що Росія мала рычаги впливу на Близькому Сході. Росія має рычаги впливу в Африці. Тут величезний рычаг, один з ключових, яким пишався Путін, це вплив в Близькому Сході, він йде. В тому числі не треба забувати, що, наприклад, з Іраном такий тісний союз, він теж виник в Сирії, де вони спільно діяли проти опозиції. Міжнародна аудиторія це менше реагує. На російське телебачення це реагує, звичайно. Тобто воно невибагливе, зміна фокусу, зміна риторики на більшість глядачів. Ось їм сказали тоді вболівати за своїх в Сирії, вони вболівали, тут їм переконцентрували увагу, це ніби переключили на інший матч. Знову наша збірна грає, але вже з іншою командою на іншому полі, і ми забуваємо, що там ми розгромно програли. А тут продовжуємо вболівати. Всередині країни з пасивним глядачем це спрацює. В соцмережах, які в тому числі спрямовані на Україну, ну все складніше. Тобто, в принципі, удар неважливо приховати зовсім, якось пом'якшити вони намагаються, але поки що це складно.
Насамкінець поговоримо про те, як не потрапити на гачок подібної пропаганди, як ми можемо розпізнати прийоми маніпуляторів і не впасти в оману. Поради дає експерт Олександр Сєдін.
Вони пропонують зразу свою інтерпретацію, і вони хочуть її перехопити. Звичайно, краще, навіть якщо заради цікавості читати інтерпретацію російської пропаганди, читати ще розбори від авторитетних, впливових, краще міжнародних медіа, якщо є ця можливість, або міжнародних медіа, які виходять українською мовою теж. Контраст буде дуже суттєвий в тому, як будуть інтерпретуватися ці події. Друге, це просто історичний екскурс, теж тут літератури вже по ролі Росії в Сирії багато, тобто якщо є бажання цим зацікавитися, досить швидко можна знайти ці тексти, подивитися, як Росія туди входила, як вона намагалась там закріпитися і як вона це використовувала в пропагандистських цілях. І теж, якщо ця тема цікава, то за кілька годин занурення в цю тему, і вже риторика російських тез, вона буде відскакувати від вас, тому що Росія паразитує на дефіциті знання, на тому, що ми не можемо бути занурені інформаційно в кожний регіон, в кожний куточок, в усі деталі. І можна це якимось чином перекодувати, підміну понять зробити, якщо глядач мало знає. Якщо глядач знає більше про цю подію, ну, про Сирію, напевно, варто знати. Це один з ключових конфліктів на земній кулі в двадцять першому столітті. Тому один раз провести для себе таку перевірку знань, витратити на це кілька годин, і ви вже будете значно захищеніші від тез російської пропаганди.
Ми почули коментарі аналітика громадської організації «Детектор медіа» Олександра Сєдіна. Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку.
Фейк контроль.
Не дамо шансів російській брехні.